Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися всіх українців, які приїхали до Польщі до 24 лютого і у кого закінчилася віза, карта побиту чи дні по біометричному паспорту. І ви відноситеся до тієї устави, до того спецзакону, який говорить нам про ковідні обмеження. Друзі, хочу вам повідомити цю важливу інформацію, як це зробив і мій колега, це Саша Матвєєв. І, звісно ж, якщо ви вийдете до України, то ви можете повернутися лише один раз по цим продовженим документам. Але якщо ви вийдете до України ще раз, то ви не зможете повернутися, адже ви будете вже відноситися до тієї спецустави, на основі якої ви повинні отримати статус УКР і отримати довідку Дія ПЛ, по якій ви вже зможете заїхати. Але досить багато українців цього не знають, і у зв'язку з цим їх не пропускає прикордонна служба Польщі назад. І тому я вас прошу поділитися цією інформацією з вашими колегами, знайомими, з усіма українцями, для того, щоб просто не потрапити в халепу. І, звісно ж, це досить важлива новина, її ніхто ще майже не озвучував, тому вам обов'язково потрібно поділитися цією інформацією. І, звісно ж, якщо ви вже в'їхали до Польщі повторно по продовженні візі, карті побиту чи біометричному паспорту, то вам треба буде отримати статус УКР в уженді воєвудському відділі іноземців, в уженді міста або ж в уженді гміни. І отримати довідку Дія ПЛ. Саме по цьому документі, якщо ви будете перебувати в Україні до 30 днів, ви зможете повернутися до Польщі без проблем. Тому підписуйтесь на канал. Ну і на сьогодні в мене все. Всім з наступаючим Різдвом Христовим.